З вибору інвестора. Згідно оголошення про проведення конкурсу, кінцевий термін подачі документів був нуль дев'ятого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого року. Місяць після, після закінчення терміну подачі документів. То тоді появилася ця фірма.
Тільки вони почали будувати, вони документи нікому не показали,
Тут є, як що є представники міської ради, до них є питання. От, щоб ви завжди за, чи є свідоцтво на право власності, щоб вони показали. Потім...
Є хтось з міської ради зараз?
І, і, а хто при, представники міської ради?
Хто представляє міську раду?
І в чиєму, і, і на даний момент в чиєму
Шановні, хто представляє міську раду?
Фляк!
користуванні земельна ділянка?
Тихо, та чого? Чого ви кричите? Не кричіть. Це наш директор, який в нас був. Чого він з міської ради? Він наш директор.
Ну тоді нема кому ставити питання, тут є просто куча питань, в чиєму користуванні земельна ділянка знаходиться.
Він поки що, він поки що наш директор. Ми під нього підсосовуємо. Так. Він наш директор.
І хто сплачував за земельну ділянку за цей весь період е, збори податки. Все, чи сплачували шестипроцентний відсоток на розвиток інфраструктури.
Це запитання дається представника міської ради.
Добре. Я просто знав, що буде пан Камінський, який разом з паном Надалом утворювали свої фірми, і потім з комунального майна вони передають у приватну власність, комунальне майно.
Як це так?
Ну так передають, отак. Передають, то не на тому стається.
А ми співвласники, ми платили гроші, чого ми туди не...
Правильно, правильно, ну бачите, у нас йде узурпація влади на даний момент.
Чого нас не врахували?
Повністю все закумульовано в них руках.
Це неможливо, чого з нами не радилися?
Що хочуть, то вони роблять.
Нам сказали, платіть, тихенько мовчіть і буде вам щастя.
Ми маємо свого директора, який має нас захищати.
Кричати, тільки не
Це наш от директор.
Ми побачили, яке щастя, ото закінчилося, тільки не для нас.
І що побудували?
Так, побудували тільки не для нас.
І це коли, і це коли сини, діти, там, брати, сестри знаходились на Майдані, вони тут прокручували цю аферу.
А ринок весь підтримував всіх.
Да. А з людей збирали, а від них, а від себе вони пускали, що це від них йшло.
І за то і кошти будувалося за то все. Що це від них. І людям теж говорилося. От і все.
Та як так можна?
Давайте тоді формуйте, формуйте запитання, ініціативну групу. Тому що ми подавали, ми подавали позов, ми практично на міліцію подавали, і міліція нам дала відказ. Хоча тут є явно правопорушення і є кримінальне провадження мало бути відкрите.
А міліція ні разу не дала відповіді на наше.
А тому що, а тому що, а тому що,
А міліція працює з міською радою, і вона віднадала.
дивіться, дивіться, коли люди получають десь частки, вони будуть проти тих часток і проти тих людей, які роздають їм частки, порушити кримінальні справи.
Якщо вони не мають тих часток, будь ласка, порушуйте, тому що тут є порушення прав, практично законних прав громади міста Тернополя.
Ну, ми для того тут і зібралися.
Ну тому що дерибани – це комунальне майно.
А вони нас за людей ніхто не враховують, ви розумієте? От і все.
Олег Олегович, ми хочемо надати вам слово, щоб ви нам щось сказали.
Тихо.
Шановні підприємці, ви знаєте, що почалася була реконструкція. Я вам все поясню, що буде реконструкція, будуть потім надаватись місця, інвестор вложив кошти. Якщо ми будемо з вами спіл... ми можемо з вами спілкуватися, як спілкувалися всі ці роки за, за часи праці. У нас були якісь негаразди, ми їх вирішували. Ви знаєте, не завжди все було там гладко, добре, але якось все вирішувалося. Якщо ми зараз будемо слухати таких так званих ораторів,
А що слухати?
А чо ораторів?
А що слухати? Ви поясніть!
А чо слухати?
Я вас не перебивав, коли ви говорили. Я вас не перебивав.
Ну,
Добре.
Я вас не перебивав, коли ви говорили. Відсуньтеся, я говорю з підприємцями, не ви.
Та ви говоріть, без проблем.
Ви говоріть, просто я не знаю, що ви говорите їм.
Дивіться. Це якась певна там громадська організація, ми знаємо,
Та що спорне, ви
яка
яка,
питання дайте.
це якась?
дивіться, яка,
А ми не, ми теж
Та ми дали запитання, ви
Це за комунальне майно.
яка, яка, яка постійно,
відповідь дайте.
Я ми нехтуємо ними, ти розумієш?
яка постійно пише, щось там задає і відповідає. Зараз на даний момент вона прийшла просто вас підбурювати. Просто підбурювати.
А.
Проти чого? Проти їхнього же майна?
Шановні підприємці, дивіться.
Скажіть, будь ласка, проти чого вони підбурюють?
Шановні підприємці, шановні підприємці, якщо ми хочемо конструктивну розмову, ми будемо конструктивно розмовляти.
Чому ви ні одного разу не прийшли, з нами говорили ліві люди?
Дивіться, дивіться, дивіться.
Конструктивно.
Конструктивно, та.
Була колись дорога, пам'ятаєте, дорогу забрали, була площадка. Ви всі самі неодноразово нарікали, і я це знав, і ми це бачили всі, що тут безлад, бардак і так далі.
Ніхто не нарікав, нам було добре.
На голову лялось. Зараз дивіться, на голову лялось. Побудувався сучасний ринковий комплекс.
За які гроші?
Сучасний ринковий комплекс.
Але за які гроші?
І в чиїй власності, право власності хай покажуть вам.
Дивіться, був, був, дивіться, був, є, був, дивіться, був, був вибраний інвестор, який заінвестував сюди кошти і побудував цей ринковий комплекс. От директор цієї фірми.
Інвестор, а хто
Директор
А хто інвестор, скажіть
інвестор, скажіть?
Дайте я говорю.
відповідь?
ВІП-маркет.
Від маркет, а коли воно було зареєстровано? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, я вже вам, я вже особисто вам давав відповіді в письмовому вигляді. І ви знаєте це.
Ви людям скажіть.
Ви людям дайте відповідь.
Дивіться. Я, я підніму документацію і все, і все розкажу людям докладніше.
За дев'ять днів
Та кожен не буде ходити до кабінету.
На даний момент я не готовий вже відповісти.
Кажіть всім разом.
Я підніму документацію.
Ми нині зібрали.
Та ви за людей нікого не рахуєте.
статутний капітал.
Дивіться, є ВІП-маркет. Ну ні, що це вкрадено десь чи що? Де це?
Ні, вони нам не потрібні
Гроші що?
Це комунальна
вип-маркет.
Це, це, кому, це
власність була. Ви
Вони нам не
комунальна власність.
побудували комунальну власність і передали у власність.
А передали кому ви?
Інвестор, інвестор. Інвестиційний договір є, не треба, ви це знаєте, ви їх неодноразово бачили. Я вже вам відписував і виписував.
Добре, яке рішення цього питання?
Дивіться, послухайте, дайте я докінчу.
Добре.
Побудований ринковий комплекс. Є достатня кількість,
За чиї гроші?
Хай людям
є достатня кількість робочих місць.
Ну.
Послухайте, послухайте, почекайте, є достатня кількість робочих місць. Дивіться, проводиться асфальтування, проводиться асфальтування, буде розмітки, буде місце і для бусів, і для вас.
Для великих машин сказали нема.
Дивіться, дивіться, для вас всіх. І, і робочі питання, робочі для всіх, і робочі питання. Послухайте, послухайте, і робочі питання вже, робочі питання по розміщенню підприємців в цьому ринковому комплексі ви будете вирішувати, от є директор, і от, будь ласка, вирішуйте з ним розміщення.
Олег Олегович, я перепрошую, дайте, дайте йому слово. Ми хочемо знати, чому стала така міс, така е, оплата велика за місце, яке нам надал, хотів і чотири, всім голосно об'явив, що ніяк ми ні за які місця платити не будемо.
І ви казали також.
І з вами було так само, коли ви ганяли нас на дорогу, то так ви нам казали, що для вас побудуть ринок, так? Ну чому тепер такі великі? Ми не маємо таких грошей.
Якщо є час,
Ви розумієте, ми просто в такому випадку ми мусимо зробити так, як вчора Надал написав, йти на інакші ринки. Чекай, дай я докажу, ну чого, ну слухайте. Виходить, що ми маємо йти на інакші ринки, тільки не на цей, так?
Якщо є час,
Олег Олегович, ну відповідайте, будь ласка.
Я ж кажу, це зараз питання, от, от є директор.
Ну чому ви кажете, що будемо далі співпрацювати?
Директора не має претензій,
Один, люди, хоч один, прошу. Було задано питання, зараз будуть відповідати.
До, дозвольте.
Не грузіть, будь ласка, громаду.
Не будемо, перепрошую.
Можна я вам скажу з самого початку?
Давайте, звісно, а то вони зараз появляються, починають вам зараз розказувати.
Шановні, шановні, давайте ми будемо вести збори так, як треба. Значить, на даний час є пропозиція, щоб був голова зборів, щоб був секретар зборів. Всі ваші пропозиції мають фіксуватися тут, мають проголосовуватися, протокол підписується. Значить, зараз ми запишемо, скільки нас присутніх є, запишемо, має бути лічильна комісія, порахували приблизно, ну, має бути точно пораховано, скільки, скільки, скільки чоловік. Далі. Е, має бути е, в нас записано, хто присутній від забудовника, хто від міської ради і, і так далі. Президія зборів, все це ми записуємо, потім що ми рішаємо на даний час, що можна рішити, ми фіксуємо і тоді далі продовжуємо роботу. Тому що, як Олег Олегович сказав, він зараз не може документів надати і ми йому нічого не можемо сказати, тому що такого питання не стояло. Зараз, хвилинку, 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 то, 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 дозвольте.
Ні, чекайте.
Ні, давайте я
Кому? Дозвольте, значить, далі.
Та як? Нехай право власності тоді буде видно.
На, наступне питання. Говоримо. Хвилинку. Говоримо тільки по одному. Один чоловік говорить, решта слухає. Тоді наступний. От.
Дивіться, тут люди, тут зібралися люди, які торгують більше як двадцять років на ринку. Ну там двадцять, більше навіть років. Є такі, що ще навіть більше як тридцять. Починалося як? Ми з ринку центрального, ми не вміщалися. Торгували ми в Тоні Манюка в сітці, торгували ми на, рин... на цьому, на дорозі, того що не, не поміщалися люди. Нас примусовим порядком забрали з дороги, того що сказали, що для нас побудували гарний ринок, от переходьте, ви будете на тому ринку торгувати. Пообіцяли нам місця, добре, ми сюди зайшли. Нас примусово, нас тракторами порозганяли за один день, кранами поперевозили. Люди собі придбали за свої кошти будки, в якому тримали товар на дорозі, за свої кошти. Палатки, зонтики, то все було за свої гроші. Сюди ми перейшли, теж то було все за свої гроші. Ззаді будочки, яких ми тримали товар, столи. Ми готові гроші платили людям. Нам обіцяли, що нам будують ринок за наші гроші. Кожного дня ми сплачували гроші. Ми стояли два роки без сімдесят п'ять гривень в день. Це була сума.
За ваші гроші ринок не будувався.
А чому ми за дорогу зараз платимо сімдесят п'ять гривень?
Ви сплачували, ви сплачували, ви сплачували оплату за торгівлю. І ви знаєте, вона існує, вона це було сильне рішення, вона існує, вона існує в цілому світі.
Ну це один
Оплата, послухайте, дайте я договорю, оплата за торгівлю. Якщо ви хочете підняти кудись гроші, я готовий вам повністю відкрити всю бухгалтерську документацію. Де була, де була, послухайте, де пішло, де пішло п'ятдесят відсотків сплату в цільовий фонд, де пішли
Ні, хай покаже, хай покаже вам суму
Ну, нехай покажуть.
де пішли податкові і так далі,
кошторисної документації.
Ну то я думаю, що є люди, які будуть тим розбиратися, то не ми.
тому подібне.
Ми, дай докажу до кінця, дай докажу до кінця, дай докажу до, до кінця.
Я запитання дам. Олег Олегович, коли ми до вас підходили і казали, куди йдуть гроші, ви сказали, що? Що ми будуємо вам ринок. Ви всі, ми просто простої солі, простої солі.
Людина вам в очі говорить, як це було.
Будь ласка, построїмо ринок, будете стояти.
Ну, ви знаєте, я зараз можу сказати.
А це вже приватна власність.
А це вже приватна власність.
Елементарного, якого просто посипати. Ви нам сказали, що ні, бо гроші всі йдуть, нам треба збудувати для вас
Вийдіть, будь ласка, звідси ми построїмо вам ринок і зайдете назад.
Ми два роки стояли при біотуалетах, у нас навіть на ринку не був побудований туалет.
Коли будували,
Рік часу ми стояли без води. Ну було таке. Правда, це було таке. Ми все махали головою, добре, будують ринок.
Бачите, для того, дивіться, власне, власне, власне для того, власне для того. Дивіться, що е, комунальне підприємство своїми силами не могла вложити такі огромні кошти.
Побудували ринок,
А нам не треба було такого.
Не могла, не могла вложити. Дивіться, не могла вложити.
А запитайся, він зараз.
Узурпатор ринку.
Або я говорю, або ви
Це узурпатор.
Власний.
Вам особисто може не потрібно. Дивіться, вам особисто може не потрібно. Вам особисто може не потрібно. Але коли бабці продавали сметану, молоко в порохах, і коли приходили до відра муніципальна поліція, підходили...
Ви побудували, не стануть зараз, вони не стануть.
Я, я говорю, чи ви говорите?
Ну ні, ну ми за бабців не говоримо.
І знаєте, коли, коли це все лежало в порохах в болоті, ви пам'ятаєте? І коли в смета, в сметані були порохи і робили зауваження, вона брала ложку і розмішувала, казала, немає порохів. І це продавалось людям, це було нормально?
Ні, це не було нормально.
а це не нормально.
Це, ні, це нормально.
Ні, давайте, давайте ми...
За ті гроші він мав зробити реконструкцію і залишити його комунальною власністю.
Комунальній власності.
Я, я вам зараз поясню.
А вони довели до такого стану, щоб потім приватизувати його.
Не будемо перекрикувати, тому що не
Потім він вам пояснює.
Я вам зараз поясню все.
А куди? На кишеню.
Я, я до кінця вам поясню.
Це така машина в одному.
Комунальне підприємство не мало таких великих коштів для побудови сучасного ринку.
Більше підняли, ти все.
Почекайте, та вам може не треба, я ще раз вам кажу. Вам, я, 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 я,
Олег Іванович, в мене є три тисячі гривень. Ми б теж могли кожен вкласти по три тисячі, могли б так само побудувати. Так як той
Ніхто не перебивайте тут. Ніхто не перебивайте.
Всі мовчить.
Давайте, давайте подивимося правді в очі. Наш менталітет, наш всіх. Краще продавати взагалі там на тротуарі. На дорозі.
Ні, ми не хочемо на дорозі, ми хочемо на дорозі, ми хочемо тут.
Дайте я докінчу, тепер я докінчу.
Ми хочемо на тому ринку.
Дайте мені дві хвилини. Дві хвилини. Значить, дивіться, комунальне підприємство не мало коштів для побудови ринкового комплексу. Будь ласка, не перебивайте. Наперед говорю, не перебивайте.
Для чого це будували?
Є Камінського зараз є. Ці, нехай ми зайдемо.
Це не збори. Це не збори. Це не збори. Якщо всі почнуть кричати, це не збори. Давайте мені, давайте так от. Я вам виясню одне питання, далі вам виясню друге питання, ви задасте свої питання.
Скажіть, що ви нам пропонуєте, куди нам
В порядку.
Який кінцевий результат буде? Може ви скажете, що то все задурно? Давайте.
Для кого вони побудували?
Для Приходили до нас і ми вам казали, що нам потрібно.
Дві хвилини, дайте докінчити. Дві хвилини.
Ми не хочемо далі. Ми хочемо для кого вони
Дві хвилини.
Для кого воно побудовано?
Дві хвилини, дайте мені докінчити.
Ну ми зрозуміли, що ви хочете сказати, але нас це питання не цікавить. Скільки ви вложили грошей, нас не цікавить.
Побудований комплекс, в якому будуть надані всім робочі торгові місця.
Нас не цікавить.
Нашої людини немає. Там ні одної людини немає з вулиці.
триста тридцять
Нас не цікавить, нас не цікавить, скільки
Побудувати.
Дівчата, давайте до нас.
За ваші гроші, які по сімдесят рублів кожного дня збирали.
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. І тепер ваші, ну.
Ціна яка? Нас цікавить того, коли ми звідси виходили, нам сказали, що тут для нас будуть місця, які будуть коштувати теж сімдесят п'ять гривень, буде накриття і для нас буде зацементовано. Все, нас більше нічого не цікавить.
Даю відповідь, даю відповідь, вже даю відповідь. Побудувалось. Є представник інвестора, який, дивіться, який, який це побудував.
Але ж
Він зараз, дивіться, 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 почекайте, дивіться, зараз, зараз,
Зі статутним капіталом дві тисячі гривень. Будівництво.
Так. Зараз, будь ласка.
Хлопці, я дивуюся.
І знов не узурпували, і знов не узурпували. І передали, ну.
Ви, ви нам обіцяли, ви нам обіцяли. Ви
Вони не винні ні в чому. Вони построїли те, що ми
То, що їм
Так, от скажемо,
Мафія перепродає на
Інвестор зі статутним капіталом дві тисячі
Так, так, дві тисячі гривень будували.
А тепер, а тепер шість процентів вони дали.
Для вас місця надаються безкоштовно. Тобто без всяких.
Скільки там є місць безкоштовно?
плата, орендна плата, безкоштовно. Риночний збір буде від п'ятдесяти до сімдесяти гривень.
Скільки там є місць безкоштовно?
Місць буде десь приблизно
Три.
Вислухайте,
Подивіться, скільки нас.
А решта де?
А ви
Сметану. Щоб порохів не було, не колотали.
Розумієте, ми тільки задаємо їм питання, як фірма зі статутним капіталом дві тисячі гривень, що люди не володіють.
могла зробити це.
Ми зразу вже підбурюємо народ, тому що ми задаємо їм питання, на які вони відповіді не мають.
Тепер ще одне питання. Ще одне питання. Скажіть, якщо тут ринок збудували овочевий, треба, дайте я докажу. Якщо тут
Таня до нас відношення ніякого немає. Таня. Абсолютно немає. Таня хто, директор ринку чи хто така Таня?
Якщо тут
Покажіть, будь ласка, нам документи, що ви хоч якісь маєте?
Обов'язково. Значить, дивіться.
Ну як обов'язково?
Обов'язково. Значить, представляємо, таку робимо. Берете свого представника, юриста. Юриста. Ми також беремо. Не знаю, кого хочете. Представники.
Давайте Олега
Ми дамо вам юриста.
Ми надамо.
От представники громадської
Да, да, ми дамо юриста.
Юридично підковані вони. Так що
Юридично підковані. Лиш би бачити,
домовляємося на конкретну дату, на конкретний час.
У нас нема часу тягнути до шостого числа.
Не знаю.
Міська рада прийняла рішення, що до шостого числа оце
Завтра
Якщо не буде, ми перекриємо дорогу.
От, правильно.
Ви чуєте нас? Якщо не буде рішено, ми перекриємо дорогу.
Скажіть остаточно, п'ятсот чоловік де має поміститися?
Шановна громада, ви, будь ласка, узгодьте, на коли потрібно зустрітися.
Провокація.
Це не до мене питання, по-перше. Це не до мене питання.
Ви, ви скажіть, будь ласка, чому коли ми з вами розмовляли позавчора?
Нас як вівчами ганяють туди і сюди.
п'ятдесят доларів квадратний метр. Ми з вами розмовляли це позавчора. Ми сказали, що нам ця ціна не підходить. Це не провокатор, тому що це була ваша мова.
Дивіться, мова немає.
Ви нам сказали,
Є жінка, яка приходила, я казав, що є безкоштовні місця.
Безкоштовні місця це вже появилися вчора.
Так, нам сказали.
Але скільки вони коштують?
Вони мене дійсно водили, місця там безплатні є, там є, там є безплатні місця. Але не в середньому.
Ви не переживайте, ми ж
Вам сказали, шістдесят місць.
Ну, а решта?
А решта де це має бути?
А решта по п'ятсот п'ятдесят доларів за квадратний метр.
Решта? Зараз ви говорите.
Цей будинок, це все споруда будувалася для чого? Не знаю. Для якої цілі?
Для кого, да?
Для Тернополя був оптовий центральний ринок. Так? Він відповідає цим всім вимогам.
А це супермаркет якийсь.
Не відповідає. Ну що, яка мова?
Як не відповідає? Відповідає.
Не відповідає.
Завтра приїде два десять камазів з помідорами з Херсона.
Куди розташуєте? А куди?
А куди розташують?
Ринок ще не допрацьований. Коли ринок допрацьований, я не говорю, я знаю, що це Тернопіль вже багато історію має з цими ринками.
Це питання.
Історія є тепер.
Це що за це? Це там висить вивіска, що там ярмарок, що де не ярмарок?
Ні, ну от, хто сплачував за земельну ділянку за цей весь час? Люди сплачували.
Робили втіхаря, побудували, там всередині сорок градусів
Я хочу ще запитати, якщо, якщо цей ринок...
А от питання,
Це ярмарка, там ще ярмарка висить, то що не ярмарка, ще невідомо, що це.
Угоди на розвиток інфраструктури. Та тут немає того, того є багато питань.
Там тої ширки нас погнали.
У нас є багато питань, які вони кажуть, що ми провокатори, тому що
Міська, міська рада провокатор. Чому вони тут? Чому вони спілкуються? При чому тут забудовник? Замовник
Документи покажуть, хто будував, наскільки будував і так далі.
Хай скажуть, чи йому користування земельна ділянка.
Дайте ще сказати.
Якщо вона комунальна власність, значить на людей. А якщо вона приватна власність, все.
Якщо взагалі то чому в нас забрали комунальний ринок? Прошу, ми вони навіть не знали, що нам то треба. Вони не знали, що нам знали, що нам треба міська рада. Людям розгляду торгівлю.
Вам треба. Якщо люди не влазять,
Скажіть, де ми будемо вставати за дві неділі, за місяць?
Бо вам так треба.
Хто до тебе піде? Сюди люди
Так можна ще сказати.
Наталя, спитайся, чи ця це земля вже їхня, чи не їхня? Це ринок, чи це ярмарка? Що це?
Дівчата також якщо слово надамо.
Ми за це платити нам, що ми стоїмо тут, так?
Дівчата, якщо цей ринок, якщо цей ринок ще...
Ні, ні, ми, ні, ми, ні, ми, ми вчора показали, що є безплатні місця.
Ну ми не согласні на ті місця, люди не
Ми хочемо
А що вам була, не було, є теперішнє, що зараз говорять. Є теперішнє.
Дивіться, ми зараз говоримо, ми зараз говоримо просто-напросто переминаємо воду в ступі. Пояснюю чому. Тому що ми говоримо з людьми приватним інвестором, такими самими приватними підприємцями. Де наш мер або де їх представник, тому що представник, який
Та мер вже віддав цю земельну ділянку їм.
його так само звідси бортанули з цього базару, так само, як і нас бортанули, розумієте? Нам потрібно поставити...
Вони заплатили йому на кишеню, все.
Мера, з мером, нема чого, з приватним забудовником. Тому що я розумію, нам треба поставити питання. Де в нас приватне підприємство? Це мало бути колись там висіла вивіска, постійно діючі, ні, там була вивіска постійно діючі,
Є це ярмарка, це ще ніхто нічого не прийняв, ніякий не ринок.
постійно діючий ярмарок.
Так, дівчата, дивіться, на території цього ринку.
Шановні, а хто власник цієї земельної ділянки?
Там покупляли макарони, там покупляв пан Баняк, там покупляли місця з олією, ветеринарна аптека, це овочевий ринок, яка ветеринарна аптека, яка олія, це овочевий ринок був до того часу. Тут планують парковку, яка парковка?
Перед ринком парковка, що то Київ тисячу машин.
Ці місця нема для нас.
Тут мільйонери зайшли, а прості люди знову розганяють простих людей.
Ми ж просили.
Вже навіть з вулиці розженуть.
Тут нема підприємства.
Він нас пхають туди, стоїть же
Ви
Він нас вчора водив за побудову і там показував.
Вони нам обіцяють, вони нам обіцяють, вони нам обіцяють.
Поставте столи, ми там торгували, нам нічого не треба. Сміло, чотири ряди можна ставити столи.
Нехай всередині так, тут хто там депутат, нехай будували, нехай.